Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. І пішов, і оселився в місті, що зветься Назарет. І на цій землі можемо надіятися на щастя, але це щастя маємо здобувати ціною довгих і виснажливих трудів. Та й тоді майбутньому постійно загрожує передчуття ще гірших тягарів та досвідів, а часто і нищить його. Але нехай приносить майбутнє не знати що, поки здаєшся, як Йосиф на Ісуса і Марію будеш щасливий. Дивися на Йосифа в Назареті. Там його життя тихе, просте, порядне, працьовите. Таке воно й тоді, коли нові турботи не покидають його, бо працею кожного дня має здобувати поживу на завтра. Кожний день приносить свою біду, але праця для Ісуса із Ісусом осолоджує кожну хвилину. Хто зможе висловити, якими приємними були радощі святої родини? Послухай усі запитання дитяти Божого, поставлені матері і опікунові, мудрі й покірні відповіді Марії та Йосифа. Яка мила нагорода для них це бачити, з якою пошаною малий Ісус приймає кожне їхнє слово.
мало говорять, але більше слухають. Особливо прислухаються до того внутрішнього голосу, що керує їхніми словами. Шукаймо вже тут миру і спокою. Це вістування неба, раю на землі. Будьмо добрі душею і серцем, тоді й серед трудів та журби пануватиме мир, що його світ не може дати, бо й не знає його, того миру, що дається і що не залежить від обставин життя. О, святий Йосифе, ти щасливіший в убогому Назареті, ніж князі у своїх світлих палатах. Ти подібний до мешканців неба, бо вже на землі ходив внутрішньо злучений з Богом. Випроси для мене ласку, щоб я міг жити у внутрішній злуці з Ісусом і Марією, щоб приготовитися і стати гідним одержати Бога навіки. Амінь. Святий Йосиф в чистоті перевищував ангелів, бо коли сонце таку ясність може додати лелії, то яке світло здобув святий Йосиф, що його впродовж стільки літ вдень і вночі осяювало сонце правди, й те друге, таїнственне сяйво, що від того сонця одержало своє світло. Один побожний венеціанський шляхтич відмовляв щодня якусь молитву перед образом святого Йосифа. Поза тим, мало старався про виконання своїх релігійних обов'язків. Трапилося так, що захворів, і хвороба виявилася небезпечною. І тоді, коли пропала всяка надія, прийшов йому на поміч святий Йосиф. Хворий бачив, як хтось подібний до того образу, перед яким він звик молитися, вступив до його кімнати. Це явище освітило його душу, ясно пізнав свої гріхи, в яких так довго необережно перебував. Душа його перейнялася жалем і покаянням, поспішив до сповідальниці і там покірно висповідався. Була це велика ласка Божа, але він одержав ще більшу ласку, бо коли закінчив свою сповідь, у тій хвилині віддав душу свою Творцеві.